Не ігнорувати, а розуміти, занурити цивільних у світ військових за допомогою творчості вирішив український режисер Олександр Ткачук.
Максимально документальною зробити виставу "Військова мама" було нескладно, адже і авторка п'єси, і частина акторів, і сам режисер мають реальний бойовий досвід.
Про війну, яку не грають, а проживають на сцені і в житті. Дивіться далі.
У Києві відбувся допрем'єрний показ вистави "Військова мама". Події відбуваються під час повномасштабної війни. Головна героїня – жінка-медикиня, яка рятує життя своїх побратимів, але мусить жертвувати найціннішим – вихованням дитини.
У нас сивий 300, повторюю. Один важкий 300, евакуація. Нерви, нерви, я Айболіт. Через 10 коротких евак буде на точці. Повторюю, через 10 коротких.
Сивий, це ж перша рота?
У виставі можна прослідкувати історію українських військових, які під час війни пішли боронити країну і щодня платять за це високу ціну. А також замислитися над тим, наскільки цивільні розуміють військових.
Анастасія, я знаю, що вашій доньці вже стало краще, тож вона, як повернеться, має вивчити вірш до Дня захисту клімату. А і ще, Анастасія, я, звісно, дуже перепрошую, але ви досі не скинулися за екскурсію. Готуємось до останнього дзвоника, і я дуже сподіваюся побачити вас на наступних батьківських зборах. Я, звісно, все розумію, але я дуже на вас сподіваюся. І звісно, Анастасія, я дякую вам за захист, і нехай Господь береже вас.
Вистава, під час якої можна і посміятися, і поплакати, де є жарти, жива мова, рефлексії, біль, надія та історії, які трапляються щодня. Текст твору написала бойова медикиня Аліна Сарнацька, режисер вистави Олександр Ткачук.
По суті, ця вистава – це голос військових про оцю роз'єднаність, яка існує між цивільним і військовим світом. І задаємо питання, що ми можемо зробити для того, щоб що ми цивільні, так, що цивільні можуть зробити для того, щоб зрозуміти ці проблеми, щоб почути голос військових. Лунають різні місця боїв, це і Бахмут, це і Серебрянський ліс і так далі. Ми не говоримо, де відбуваються конкретно ці сцени, це такий збірний образ.
У виставі окопи перетворюються на домівки, вибухи стають буденною музикою, а гумор – бронею, яка тримає дух. Вистава "Військова мама» – це своєрідний голос війни. Його учасники – творці, які до повномасштабного вторгнення були цивільними, але життя змусило їх стати на захист країни.
Я намагався зробити цю п'єсу документальною, щоб занурити максимально в атмосферу. Тут Зовсім мало якихось художніх метафор. Тут реальність, з якою глядач має зіштовхнутися.
У виставі задіяні не тільки професійні актори, а й військові та ветерани.
Ми маємо працювати з реальністю. Наша реальність зараз – це війна. Це основне, що відбувається з нами зараз. Що б ми не робили, де б ми не були, ми не маємо забувати про тих, хто в цю секунду, в цей момент на передовій ну, захищає наше право писати п'єси так, як ми хочемо, тією мовою, якою ми хочемо жити, любити і, ну, якось, ну, просто існувати.
Вистава реалізована в межах проєкту Театру ветеранів, який розпочав свою роботу навесні, щоб бійці, які пережили травматичний досвід, мають поранення, контузії чи втрати кінцівок, могли писати п'єси, грати в них і в такий спосіб розповісти про пережите.
Пропонуємо ветеранам писати п'єси, складні п'єси, п'єси, які можуть конкурувати на рівних з п'єсами професійних драматургів. Розумієте, я не певен, що в світі таке хтось ще робить. Звісно, це працює як реабілітація, бо п'єси – комплексний інструмент зміни, зростання. Щоб написати п'єсу, людина має бути в хорошій фізичній формі, відновити роботу мозку, бути відкритою для інформації, в неї має працювати фантазія, душа.
Вистава про вибір, біль та людяність під час війни. Всі кошти від продажу квитків на виставу «Військова мама» будуть передані на потреби захисників.